Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Генплан з`явиться навесні, а чотириста сорок мільйонів вже є. Сесія затвердила бюджет розвитку Одеси. сто п'ятдесят мільйонів піде на потреби міста, решту грошей спрямують на погашення боргових зобов`язань. Чому гривня на дні, а долар на коні? Міжбанк зупинився на п'ять днів, а чорний курс долара досяг сорока гривень. Зефір в шоколаді та ведмежата невидимки. Одеський зоопарк збирає урожай цьогорічного бебі-буму. Доля генплану, остаточний бюджет, вартість харчування для школярів та новий побратим Одеси. Це далеко не усі питання, які затвердила сесія міськради на засіданні у середу. На Думській площі обійшлося без мітингів. А от що відбувалося у самому приміщенні мерії, розкаже Роман Семенов.
Одеса віднині з повноцінним бюджетом. Засідання чергової сесії Одеської міської ради тривало понад п'ять годин. Робота була кропіткою. Розглянули усі питання порядку денного. Найголовніше, остаточно затвердили головний фінансовий документ міста. Незважаючи на складну ситуацію в державі, депутати продовжили виконання цільових програм благоустрою та ремонту житлового фонду міста, виділивши для цього досить великі кошти.
Мы утверждали программу благоустройства. В этом году, так же как и в предыдущем году, предусматривается восемь миллионов гривен на реализацию данной программы. Были проведены работы как по капитальному ремонту жилого фонда, так и по отдельным объектам социально-культурной сферы, которые расположены на территории каждого района. Эту положительную практику продолжаем и в текущем году, на что выделяется двенадцать миллионов гривен.
Серед іншого, в умовах загостреної ситуації в місті та державі в цілому, за ініціативою Одеського міського голови Геннадія Труханова була прийнята програма «Безпечне місто». Її завдання – масштабна реконструкція об'єктів цивільного захисту, ревізія пожежних водойомів, розвиток системи відеонагляду, створення та координація громадських формувань для патрулювання вулиць.
Вопрос касается программы «Безопасный город». Очень важная и нужная программа сегодня. Сегодняшние вызовы диктуют нам с вами новые подходы в работу. Сегодняшняя, опять же повторюсь, ситуация в стране, о которой мы все знаем, сегодняшнее безобразие в городе диктует нам свои условия, и мы должны оперативно на них реагировать. Данным проектом решения семь три десять я считаю, что мы Решим многие вопросы по наведению порядка и обеспечению безопасности граждан нашего города.
Було прийнято і програму охорони та поліпшення стану навколишнього середовища. На неї заплановано понад двадцять п'ять мільйонів гривень. До того ж, депутати пішли на зустріч малому та середньому бізнесу. На його підтримку виділили шістсот сімдесят тисяч. Гроші підприємці будуть отримувати на конкурсній основі. Визначилися із термінами ухвалення генерального плану Одеси. За словами міського голови Геннадія Труханова, генеральний план міста винесуть на розгляд березневої сесії. Ухвалювати його будуть з урахуванням усіх зауважень з боку громадськості. Роман Семенов, Георгій Дячик.
Підвищувати тарифи на проїзд в Одесі поки не планують, але ситуація може змінитися через стрімке подорожчання пального. Про це під час брифінгу заявив міський голова Геннадій Труханов. В який спосіб місто збирається реагувати на виклики сьогодення, дивіться у наступному сюжеті.
Підвищення курсу долара та цін на пальне може спровокувати автоперевізників до підняття тарифів на проїзд як у маршрутному таксі, так і у електротранспорті. За нинішньої ситуації втримати ціни вкрай складно, але, за словами міського голови Геннадія Труханова, влада робить все, щоб цього не допустити.
Ежедневно в городе, в городском совете проводятся совещания, консультации, как нам, э, не поднимая тарифы, выйти из этой ситуации. Мы делаем все возможное, чтобы найти деньги в бюджете для того, чтобы как можно меньше легло на жителей нашего города, на граждан нашего города. Но э, если дальше такая ситуация будет продолжаться, мы не волшебники.
Крім того, міська влада звернулася до Кабінету міністрів з пропозицією перевести Одеську ТЕЦ в комунальну власність або у подальшому об'єднати її з комунальним підприємством «Тепломережа». За словами мера, таким чином можна завадити постійним перебоям з постачанням тепла та створити нормальну систему тарифів на тепло.
Нам необходимо, и соответствующие письма и обращения от сессии городского совета, от меня лично, мы были направлены в августе месяце э, в кабинет министров э, для того, чтобы э, ТЭЦ передали в коммунальную собственность. Для того, чтобы соединить эти два предприятия, пересмотреть их и сделать либо эффективное предприятие, в которое привлечь инвестора, не отапливать наши улицы и не палить трубы, чтобы не отапливали окружающую среду, а действительно тепло поступало в дома адресно, с минимальными э, теплопотерями.
За словами Геннадія Труханова, за попередніми домовленостями розвиток системи одеських тепломереж вже є предметом обговорення з Європейським банком реконструкції та розвитку, за результатами якого планується виділення коштів на підтримку тепломереж. Роман Семенов, Георгій Дячик.
За добу валюта на чорному ринку подорожчала на п'ять-шість гривень. За один зелений вже дають сорок гривень, а за євро сорок п'ять. В офіційних обмінниках та банках на п'ять гривень дешевше. Аби стримати падіння гривні, ен бе у без будь-яких консультацій вдався до чергових обмежень. На три дні заборонив уповноваженим банкам купувати валюту за дорученням клієнтів. Заборона буде діяти по двадцять сьоме лютого. Такий крок ен бе у вже різко розкритикував прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він заявив, що валюти на українському ринку не бракує, а її відтік з країни спричинений недостатнім контролем з боку Національного банку.
За дев'ять місяців останніх на фінансовому ринку країни було продано п'ятдесят один з половиною мільярдів доларів США. Це майже десятикратна сума по відношенню до всього обсягу золотовалютних резервів. Тобто ринок наповнений доларами.
Від ста до ста сімдесяти мільйонів доларів щоденно. Саме стільки, за словами Яценюка, становить загальний обсяг купівлі-продажу іноземної валюти, який здійснюється банками і контролюється ен бе у.
Це означає, що валюта є в країні. І це означає, що частина валюти купувалась і купується з метою проведення спекулятивних операцій.
Банки купують валюту за нижчим курсом, а потім продають за вищим. Також Яценюк звинуватив ен бе у у тому, що Нацбанк не зміг взяти ситуацію під жорсткий контроль, аби валюту не виганяли за кордон за так званими імпортними контрактами. Отже, причина падіння гривні в спекуляціях і виведенні валюти з країни при потуранні ен бе у, підсумував прем'єр-міністр України. Як саме будуть рятувати гривню, придумала сьогодні на нараді у президента. Тривала вона майже три години. Про комплекс заходів ми вже розповімо у наступних випусках. Пісня тривалістю в рік. Музична гордість Одеси Анастасія Букіна презентувала свою роботу, присвячену пам'яті загиблим українцям у подіях останнього року. Що надихнуло співачку на такий крок, дізнавалася наш кореспондент Катерина Чабан.
Революція гідності, розстріли людей на Майдані та неоголошена війна на Сході. Усі ці події знайшли відгук у серцях кожного. Позначилися вони і на творчості відомої одеської співачки, солістки Одеської філармонії Анастасії Букіної. Разом зі своїм колективом вона вирішила створити кліп, у якому будуть документальні кадри усіх знакових подій дві тисячі чотирнадцятого. Ключовою у проєкті стала пісня. Її Анастасія Букіна написала в пам'ять про усіх загиблих на Майдані.
Это действительно уже давно не просто песня. Это видеоархив и это хроника тех событий, которые происходили на протяжении всего года на Украине.
Протягом року пісня переписувалася тричі. Спочатку це було присвячення героям Небесної Сотні, але сотня перетворилася на тисячі. І автори намагалися передати той біль, який переживає Україна.
Так получилось, что вокруг этой песни собрались вот э, эти люди, которые захотели приложить свое умение, свое сердце, э, свои знания, приложить именно к этой работе, не для того, чтобы что-то высказать или к чему-то призвать, а, а только э, сказать о том, что мы очень переживаем за то, что происходит в нашей стране.
У цього проекту немає ніяких конкретних задач. Це пісня – послання світу про істинний перебіг подій в Україні на усій її території. І це найголовніший пріоритет.
Эти люди э, положили свои тела, сердца, души, положили не просто так, не зря, а положили ради нашего с вами будущего. Поэтому давайте надеяться, что рано или поздно это закончится, и мы сможем строить свое суверенное, спокойное, мирное государство.
Своє дітище Анастасія Букіна та її команда вже відіслали до Америки. Сподіваються, таким чином правду про події в Україні дізнається увесь світ. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Поетичний вечір, присвячений сто п'ятдесятиріччю від дня народження видатного українського літератора Івана Липи, пройшов в літературному музеї. Творчість цього державного діяча та письменника тісно пов'язана з Одесою. Подробиці у Романа Семенова.
Люблю людей і без людей нудюся. А з ними жити сил нема. Невже навік самітнім залишуся? Невже мій край моя тюрма?
Лікар, політик, поет, літератор – це все про Івана Львовича Липу. Понад шістнадцять років життя віддав він Одесі, і зараз, з нагоди сто п'ятдесятиріччя від дня народження, літературний музей вирішив віддати данину пам'яті великому патріоту.
Іван Львович Липа в тисяча дев'ятисотих роках потрапив на Одещину, доля його сюди привела. За фахом Іван Липа був лікарем, а вільний час віддавав служінню українській культурі, видавав українські альманахи, видав в тисяча дев'ятсот п'ятому році в Одесі альманах «Багаття», один з перших українських модерністських альманахів. Писав вірші, писав казки.
Крім цього, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому і вісімнадцятому роках Іван Львович був комісаром Одеси, яка тоді входила до складу Української Народної Республіки. Саме підтримка простих одеситів, серед яких він мав великий авторитет як професійний лікар, адміністратор та громадський діяч, дала йому можливість зайняти цю посаду. За його урядування в Одесі на державному рівні підтримувалася українська культура.
В Одесі також займався громадською діяльністю, пов'язаною із основними організаціями українськими, які були на той час. Це ем, Український клуб, Просвіта, зрозуміло, і товариство «Українська хата». Ось. І е, Будучи за професією все ж таки насамперед лікарем, він на протязі всього, всього свого життя якраз і працював спочатку земським лікарем, була така посада свого часу, а потім лікарем для бідних, що насправді особливо не міняло якраз його матеріального стану.
Роман Семенов, Георгій Дячик.
Зефір в шоколаді та невидимі ведмежата. В одеському зоопарку справжній бейбі-бум. Хто із підопічних звіринцю став мамами, а хто цю новину і досі тримає подалі від очей відвідувачів, дивіться у сюжеті Катерини Чабан.
Весна не за горами, тож одеському зоопарку підраховують поповнення. У попередніх випусках ми розповідали про новонароджений символ цього року – маленьке козеня. А тепер у звіринці новий мешканець.
Наша Забава, красавица, белая лошадь, она подарила нам такого малыша замечательного. Малыш только появился, его сразу так прозвали «Зефир в шоколаде». И говорят, давайте будет вот такое имя. Но мы решили, что мы не будем отступать от наших традиций. Согласно традициям, у нас будет в июне праздник малышей, так называемый, и где одесская детвора будет на конкурсной основе присуждать имена всем животным.
Лоша Зефір весь час намагалося потрапити до кадру та перебивало розмову. Одразу видно, пруткості малому не бракує. На початку тижня у зоопарку народилися ще й маленькі козенята. Керівництво наголошує, це поповнення не останнє, адже одна з кіз вагітна. Своєрідний сюрприз піднесли і ведмедиці.
Медвежата э, у нас уже есть, мы не знаем точно их возраста, и э, мы даже не знаем э, от одной они самки или двоих, потому что впервые в истории нашего зоопарка получилось так, что почему-то обе медведицы легли в одну берлогу. И э, мы сейчас слышим, что в берлоге находятся два медвежонка. Их родила одна медведица или э, их родили э, обе, мы пока не знаем. Это станет ясно, когда они выйдут э, из берлоги и выведут э, свой приплод. А это будет в апреле месяце.
Тож подивитися у зоопарку буде на кого. До нового сезону у звіринці готують і багато інших цікавинок.
Будем праздновать и восьмое марта, и будет у нас весенний фестиваль птиц. Мы, конечно, будем стараться делать наши праздники и почаще, и делать их э, как можно более яркими. Мы э, как бы уже стараемся, так знаете, это стало брендом Одесского зоопарка, такие различные праздники. Мы стараемся их делать так, чтобы они были и познавательными, и чтобы они доставляли удовольствие. И э, сейчас потеплеет, когда э, с апреля месяца мы начнем, конечно, делать ночные экскурсии.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
На цю мить у мене усі повідомлення. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво. На все добре і бережіть одне одного.